Навчальні заклади працюють дистанційно, діти навчаються вдома, та псевдомінувальників це не зупиняє. Сьогодні близько другого дня на спецлінію поліції надійшло повідомлення про замінування шкіл. З подібним зіткнулися в цей же час і в інших містах України, зокрема в Чернігові, Львові, Рівному, Житомирі.
О чотирнадцятій тридцять ми отримали повідомлення про замінування закладів освіти. Відреагували так, як завжди. Ми, в принципі, до цього, на превеликий жаль, вже готові. Тобто, ну, давно вже не було цього.
Наразі діти навчаються в онлайн-форматі, тож їхньому життю нічого не загрожувало. Працівники навчального закладу залишили приміщення школи.
Але, в принципі, не було кого евакуювати, були тільки наші працівники. Це не гуманно взагалі заміновувати, але є вимоги щодо реагування на такі виклики. Тому обов'язково, якби були діти, якби був навчальний освітній процес у нас, то, звичайно, робили би евакуацію. Знов-таки, на превеликий жаль, що це зимовий період, що це така негода, але не реагувати ми би не могли, звичайно.
Правоохоронці обстежили всі учбові заклади. Як повідомили в Криворізькому районному управлінні поліції, при перевірці будівель та прилеглої території жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.